Як нам пояснили, наплив відвідувачів пов'язаний з законом України про зміни у Податковому кодексі та інших законодавчих актах, що стосуються приватних підприємців-спрощенців. При поданні заяви на спрощену систему оподаткування підприємці повинні вказувати код з класифікатора видів економічної діяльності суб'єктів господарювання, тобто КВЕД. На даний час існують та працює два класифікатори 2005 та 2010 років. З 1 січня, згідно нового кодексу, податкове законодавство орієнтує підприємців вказувати нові коди 2010 року під час оновлення свідоцтва в податковій інспекції. От люди і пішли масово до міськвиконкому, щоб взяти виписку з єдиного державного реєстру. Чи виправданий такий ажіотаж навколо цього питання і що з цього приводу передбачає законодавство, ми поцікавились у фахівців Коростенської ОДПІ.
Для заповнення заяви на спрощену систему оподаткування можна вказувати як старі кведи 2005 року, так і нові кведи 2010 року. Звертаємо увагу платників на те, що суб'єктам господарювання, які вказали в заяві види діяльності по КВЕД 2005 року, необхідно буде на протязі 2012 року замінити в державного реєстратора види діяльності КВЕД 2005 на КВЕД 2010 на протязі всього календарного року, тобто до 31 грудня 2012 року, та повідомити про це податкову інспекцію.
Ми ще раз наголошуємо, при поданні заяви на спрощену систему оподаткування податкова інспекція приймає від приватних підприємців як старі кведи 2005 року, так і нові 2010, якщо підприємець не змінює вид діяльності. Старі коди діятимуть до кінця 2012 року, а замінити їх можна до 31 грудня цього року.